Добрий день, малята! Сьогодні ми послухаємо разом зі мною казочку "Соня та магічна писанка". Одного чудового весняного дня курча на ім'я Соня блукала квітучим лугом у пошуках пригод. Вона знайшла блакитну писанку із жовтими візерунками, яка виблискувала так яскраво, ніби всередині ховалось сонце. Раптом писанка зашепотіла. "Соня, допоможи мені знову стати красивою". "Ти вмієш розмовляти?" Здивувалася Соня, беручи пензлик. "Так, я магічна писанка, але мої узори зникають. Якщо ти мене прикрасиш, я здійсню твоє бажання", відповіла писанка. Соня почала малювати сонця, квіти і маленьких голубів, додаючи узори і кольори. Над лугом з'явився голуб миру, який допоміг створити символи весни і України. "У мене є бажання, — сказала Соня. Хочу, щоб мир запанував у кожному куточку світу". Як тільки писанка стала ще красивішою, її узори ожили, і навколо розквітли соняшники, які сяяли, як сонце. Голуб миру облетів увесь світ, несучи добрі новини, і на кожне серце заповнилось теплом, і настав мир, якого так давно всі чекали. Малята, дякую вам за увагу!